Усім привітик! Ми показали вже дуже багато сортів, але ще достигають у нас і пізні, і середньопізні. Давайте подивимося ще деякі з них, які я не показувала. Поїхали! Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році я Лімалексію знімала відео разом з Sensation. Дійсно, вони достигають майже в один срок. Але Sensation там, ягодка там, ягідка там. Кущі такі великі, пологі. Ягода тяжка і вона падає. Там дивіться в рядку. Ось так її досить. Ягід досить багато, точно так само, як на Лімалексі. Мені здається, що навіть на сенсації її більше, але потрібно підкормити, щоб вона була ще крупніша. Вона не така супер крупна, як Лімалексія, тому що її тут більше. Ну, це мені так здається, але є на Sensation ось така крупна ягідка. Є трішки дрібніша. Але не так багато, досить ягід ось такого крупного калібру. Тому що її, ви самі бачите, її тут досить-досить багато. От подивіться, в кущі всі в ягоді. Якщо придивитись, ось так виглядає Sensation. Ось така вона гарнюня, гарнюня, гарнюня. Так що йдемо на інший сорт. Так, тут Олімпія, але Олімпія вже збиралась. Ягода є всередині, ягода є знизу. Саму крупну вже зібрали, але тут ще є що вам показати. Дивіться, ось такі ягоди Олімпії. Є дрібніші, є крупніші, але подивіться, яка вона врожайна. Ось така Олімпія. Йдемо далі. Румба вже добігає кінця. Тут уже двічі вибиралась, залишилась ось така дрібнувата ягідка, як бачите, на румбі. Ось така ягідка залишилась на румбі. І тут у нас на черзі середньопізний сорт Люсі. Дивіться, яка ягода. Він солодкий. Навіть він роздвоївся, ротик такий. Вона крупненька. Зараз ми дійдемо до неї. Дивіться, ось така ягідка на Люсі. Та покажись. Ось так, навіть роздвоюється.
Крупненька, гарненька. Теж солодка, смачна. Дівчата, хто брав в минулому році, у вас вона буде ось така врожайна і смачна. Ось так виглядає Люсі. Ну, всі знають, що середньопізні сорти, вони не супер урожайні. Так що Люсі ось така. Тут молоді кущики, свіже посаджені. Так у нас Люсі і середньопізня Молінг Ааллюр. Ягода на ній буде світла. От вона прям така персикового кольору. Зараз вона така зелена. Зелена-зелена, але це пізній сорт. Це молоді насадження на Молінг Ааллюрі. Так, Молінг Ааллюр. Верді молоденька. От Верді дійсно гігант. Дійсно класно. Йдемо далі. А далі у нас така красуня. Ще не дозріла. Середньостиглий сорт. Світхарт, вона тут заховалась в листі. Якщо придивитись, то її тут досить багато. Хто купував, вже писали відгуки, що досить смачна. Дійсно, вона смачна. Ну, назва сама говорить за себе. Світхарт. Вона всередині ще є. Дивіться. Ось така світхарт. Там ще з іншого боку. Йдемо далі. Фалко, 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 фалко. Дивіться, яка ягідка. Це всередині кущів. Збоку вона теж досить врожайна. Подивіться, подивіться, моя теж одна з любимих, улюблених. Ось так виглядає фалко. Досить-досить гарненька. Дивіться. Її немало, але й не дуже багато. Її тут вистачає. Дивіться, скільки ягід. Ось така гарнюня, красуня. Так що, друзі, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.